Всім привіт, друзі! Рубрика «Аналіз своїх дій». Граю на мапі Берлін. Ем, граю на Пантері вісім вісім. Це у нас пільгова СТшка преміумна, яка мені реально дуже сподобалась. Так, народ, диві-, дивіться. Одна артилерія. Ем, трошечки є дев'яточок. Е, я пробую одразу їхати на першу-другу лінію, але все ж таки передумав, тому що нікого, дивіться, не поїхало туди. ЛТшка поїхала в центр. І я стою на кемпі. Починаю щось там цілити, стріляти. Коротше, нікуди не поспішаю, насправді. Бачу ЛТху, трошечки її виписую. Ну, коротше, снайперська робота, так би мовити, друзі. Так, дивимось, що ми бачимо. Дивіться, от забрав Т Л один. Ви поняли? Т Л один забрали. Круто, да? Оце я розумію точність. Навіть дивіться, по лючкам пробую. Навіть щось, дивіться, виходить. Але, але я, звісно, на фул голді, тому що ББшкою ти мало кого проб'єш. Для мене дуже великий плюс того, що Пантера не попадає до десяток. Світюся, отримаю від е, муца. Не пробиваю його. Він взагалі там непогано став, навіть мене пробиває в башту, я в це... <laughs> Я офігівший, коротше. Те, що він мене так вицілює прямо. Ну, теж муц непоганий, до речі. Точність там теж на висоті. Ну, німецькі танчики вони такі. Вкидую йому в башту трошечки. Ну, коротше, позиційка отака от вийшла. Звісно, я на кемпі, я нічого особливо не танкую і не, навіть і не намагаюсь, не намагаюсь танкувати. Дуже от, реально кайфую від точності. Треба було ось в цьому випадку стріляти насправді, але він там мансив потихеньку. І, коротше, ну, бачите, вкидую. Стоїть у мене стабілізатор, сіточка та кадешка. Екіпаж у мене там е- таке на маскування плюс точність. Отак от.
Так, друзі, що ми дивимось? Що ми бачимо? Бій не турбач, і мені це подобається, до речі. Досить дивно на Берліні не турбач. Цілих три хвилини вже бій длиться. Так, трошечки починаю прокатувати ближче до центру мапи лівого флангу. Дивлюся, що у нас важкий танк на третій вертикалі. Трошечки поїхав вперед. Пробую забрати муца, а також е, маю думку заїхати оцим парубком в корму. Так, дивимось. У нас уже сім сім. Хімера у нас бику, бикувати почала. Мій план провалився, як ви розумієте. Потрошечку йому вкидаю. Він насправді упоровся, але забрати я його не встиг. Я думаю, якби попав би встиг. Все ж таки вирішую не в корму заїжджати важким танчиком, а грати саме від флангу, від дистанції. ВКшка бикує, бачите, на броні парубок. Я йому потихеньку починаю вкидувати, а також вицілюю та не пробиваю лючок. Ну нічого, не біда. Він досить такий парубок. Вирішив досить жорстко бикувати насправді. У нас СТшка прокатує вперед. Пробує заїхати е, а та, і забирає, до речі, як тігра. Ну, ви побачите, далі непогано СТшка грає. Насправді мені пощастило з союзниками. Бачу, дев'яточка вертається, на аріетку агриться, я йому виписую теж батьківського. Так, ну і я думаю, що мені насправді хана, тому що ВК, дивіться, прямо на агресії грає. Дуже жорсткий тип, він вирішив, що він все може. Я його починаю крутити. Звісно, в мене все виходить. Тому що ВК це ж не поворотка й важкий танчик. Ну, коротше, дивний чувак, чесно кажучи. І я залишаюсь з аріеткою, а також з хомячком, який, блін, досить небезпечний хлоп. Ой, ми починаємо його шукати, друзі. Я вам так скажу. Ми досить довго його шукали.
Аріетка шотна, до речі. Я теж, в мене вісімсот шістдесят дев'ять хпшок. Розумію, що я не можу прямо так вкатувати в нього. Ну, от, на увесь. Тому що він мене просто забере з барабану. Просто шукаємо, чекаємо. Добре, що Аріетка катається зі мною. Молодець, насправді. Рідко такі союзники зустрінуться, я вам так скажу. Доїжджаємо до бази. Але я розумію, що на базу ставати не можна, тому що він нас спалить, так би мовити. І те ж саме розуміє Аріетка. Ну, коротше, чувак молодець. Він його знаходить. Я не попадаю. Аріетка ховається. Я відкатую назад. Він мені перший дає, не пробив, другий дає, мені дав все-таки шот. Третій він думав, що я далі буду відкатувати, але не... Я не відкотив. Ну, коротше, круто, друзі. Я лечу на нього, розумію, що він в ка де. От прямо влітаю в дану ес те. Ну, коротше. Дивіться, що вийшло, досить такий кумедний момент. Він мене таранить, і Аріетка забирає Т п'ятдесят чотири Е один. Круто, друзі. Підписуйтесь на канал. Дякую за ваші вподобайки. До зустрічі в рандомі. Всім пока.